Книга Естери, розділ 9. 12-го місяця, тобто місяця Адара, 13-го дня, коли мав бути виконаний наказ царя і його веління, у той день, коли вороги юдеїв сподівалися взяти гору над ними, сталося навпаки. Юдеї вийшли переможно над своїми ворогами. Юдеї зібрались у своїх містах по всіх країнах царя Ксеркса, щоб накласти руку на тих, хто задумував на них лихо. І ніхто не міг устоятися перед ними, бо страх перед ними спіткав усі народи. Князі країн, сатрапи, начальники і царські урядовці підтримували юдеїв, бо на них напав страх перед Мардохеєм. Бо Мардохей став великим у царськім домі, і слава про нього розходилась по всіх країнах. Цей бо чоловік, Мардохей, ставав дедалі сильнішим. Юдеї повбивали всіх своїх ворогів, стинаючи їх мечем, вирізуючи та винищуючи їх. Вони чинили із своїми ворогами те, що хотіли. В Сузи замку юдеї вбили і вигубили 500 чоловік, і Паршандатту, і Далфона, і Аспатту, і Поратту, і Адалію, і Арідатту, і Пармашту, і Арісая, і Арідая, і Вайзатту, 10 синів Амана, сина Гемедатти, ворога юдеїв, вони вбили, але до грабування рук своїх не простягли. Того ж таки дня дійшло до відома царя число вбитих у Сузи замку. Цар сказав до цариці Естери: «В Сузи замку юдеї вбили і винищили 500 чоловік, не рахуючи 10 синів Амана. Що ж то вони зробили врешті царських країн? Яке твоє тепер бажання? І воно буде вдоволене. Яка ще твоя просьба? Вона буде здійснена». Тоді Естера сказала: «Коли цареві до вподоби, нехай буде дозволено юдеям, що в Сузах, робити також і завтра згідно з сьогоднішнім наказом, і нехай 10 синів Амана повісять на шибениці». І повелів цар так зробити, і дано наказ у Сузах, і 10 синів Амана повішено.
Зібралися юдеї, що в Сузах, також і 14-го дня місяця Адара, і вбили в Сузах 300 чоловік, але до грабування рук своїх не прикладали. Та й інші юдеї, що жили в царських країнах, зібралися, щоб стати до оборони свого життя і звільнитись від своїх ворогів. І вбили з тих, що їх ненавиділи, 75 тисяч, але до грабування рук своїх не простягали. Це було 13-го дня місяця Адара, а 14-го був відпочинок, і його зроблено днем бенкетування та радості. А юдеї, що були в Сузах, зібрались були 13-го і 14-го дня, 15-го ж дня був відпочинок, і його зроблено днем бенкетування та веселощів. Ось чому розсіяні юдеї, що живуть по селах та відкритих містечках, проводять 14-й день місяця Адара у веселощах та бенкетуванні, як день празниковий, посилаючи один одному дарунки. Мардохей списав ці події і розіслав листи до всіх юдеїв, що були в усіх країнах Ксеркса, близьких і далеких, наказуючи їм щороку святкувати 14-й і 15-й дні місяця Адара, як дні, за яких юдеї звільнились від своїх ворогів, і як місяць, у якому їхній смуток обернувся на радість, а їхня жалоба на свято, та зробити з них дні бенкетування та веселощів, взаємообміну подарунками та милостині вбогим. Юдеї прийняли те, що вже й самі почали були робити, а й про що Мардохей писав до них. Як то Аман, син Гемедатти, Агагія, ворог усіх юдеїв, задумав був занапастити юдеїв і кидав пур, тобто жереб, щоб вигубити їх і занапастити. Як справа донеслась до царя, і він звелів другим листом, щоб лукавий замір Амана, який той задумав на юдеїв, обернувся на його ж голову, і щоб його та його синів повісили на шибениці. Ось чому названо ці дні Пурім від імені Пур. Отак, згідно з усіма словами цього листа і з тим, що самі бачили і що з ними сталося, юдеї постановили і взяли на себе, на своїх потомків і на всіх тих, що до них пристануть, щороку неодмінно святкувати тих 2 дні, як приписано в свій час.
Ці дні мали бути пам'ятні і святковані від роду до роду в кожній сім'ї, в кожній країні і у кожному місті. Ці дні Пурім не могли ніколи вийти з ужитку серед юдеїв і пам'ять про них зникнути з-поміж потомків їхніх. Цариця Естера, дочка Авіхайла, і Мардохей, юдей, написали вдруге з усією наполегливістю, щоб ствердити цей лист про Пурім. І розіслано листи до всіх юдеїв у 127 країн царства Ксеркса із словами миру і правди, щоб затвердити ці дні Пурім на призначений час, як постановив для них Мардохей, юдей, і цариця Естера, і як вони самі встановили для себе самих та для своїх потомків щодо днів посту і лементування. Так наказ Естери вирішив цю справу про Пурім, і його записано в книгу.